Розпорядок дня у таборі був складений таким чином, щоб не дати юним гагарінцям нудьгувати ні хвилини. Для дітлахів була реалізована низка заходів – екскурсії містом, культпоходи до цирку та театрів, відвідування храмів і меморіальних комплексів, спортивні та інтелектуальні змагання між загонами та з дітьми із сусідніх оздоровчих таборів.
В нашому таборі діти дуже талановиті. Тут зібралися діти з усієї України, з усіх регіонів України. Я вважаю, що діти влітку повинні відпочивати, повинні розвиватися, оздоровлюватися, загоряти, співати і проводити цікаво час.
Окрім цього, у розпорядженні юних гагарінців були спортивні та танцювальні майданчики, літній клуб, гурток з хореографії та спортивні секції з ігрових видів спорту.
Согласно плану мероприятий у нас проводятся систематически малые олимпийские игры, в программу которых входит подтягивание, сгибание, разгибание рук в упоре лежа, прыжки в длину с места. Все те нормативы, которые требуются согласно школьной программе.
Усі проведені заходи були спрямовані на всебічний розвиток дітей, адже це дало їм змогу мислити, розкривати свої таланти та стати міцнішими фізично. Така досить насичена і різнопланова культурно-розважальна програма принесла дітлахам неймовірну кількість позитивних емоцій та незабутніх яскравих вражень.
Перед тим, як поїхати у цей табір, я пообіцяв своїм батькам, своєму татові, що я буду віджиматися, займатися спортом, волейбол, баскетбол, футбол, буду бігати. Я все це виконав. У нас були малі Олімпійські ігри, і я показав дуже добрий результат. Мені буде не соромно прийти до тата і сказати, що я це все зробив у дитячому оздоровчому таборі імені Юрія Гагаріна.
Цікавою історією, як вдалося потрапити до свого улюбленого табору, поділилася Софія.
Тато обіцяв ще мені зимою, що якщо я закінчу рік на відмінно, то він мене відправить у мій любимий табір. Тому тато, коли закінчився навчальний рік, він мені вручив цю путівку, я чуть не розплакалась, бо я не могла повірити, що скоро я поїду у мій свій любимий табір і зустрінуся з моїми друзями, якими я вже не бачилась рік.
Нещодавно розпочала свою роботу вже третя табірна зміна, а загалом літній сезон відпочинку для дітей військовослужбовців триватиме до 30 серпня.